Вашої уваги друга тема – загальне вчення про державу. Сьогодні розглянемо таких п'ять питань. З'ясуємо, що таке суспільство і влада, що слід розуміти під плюралізмом державорозуміння, для чого необхідно знати теорії походження держави та концепції сучасних держав, з'ясуємо особливості регулювання в родовому суспільстві, а також передумови виникнення перших держав і причини виникнення сучасних держав. Найбільшою цінністю сучасної цивілізації є людина, її життя, здоров'я. Значення терміну людина, як ви бачите на слайді, є багатогранним, дозволяє охарактеризувати її мінімум в трьох значеннях. Людина як біологічна істота, ми в такому разі кажемо про неї індивід, людина як суспільна істота, ми кажемо про неї як особу, і людина як політична істота. Тоді ми про неї говоримо як про громадянина або підданого. Людина народжується як індивід, а це означає, що вона належить до класу ссавців, має особливу тілесну організацію, яка характеризується прямоходінням, наявністю пристосованих до праці рук, високорозвинений мозок. Саме мозок дозволяє характеризувати людину як біологічну істоту поняттям Homo sapiens – людина розумна. Саме завдяки мозку, а особливо такій ознаці, як свідомість, людина відрізняється від тварин. Завдяки спілкуванню людини із собі подібними, вона поступово засвоює норми та правила поведінки, оволодіває мовою як засобом людського спілкування, навчається різним видам діяльності, знайомиться з засобами діяльності та свідомо їх застосовує. Саме свідомість та самосвідомість дозволяють людині перетворитися на суспільну істоту, особу та особистість. Особа – це індивідуально визначена сукупність соціально значущих властивостей людини, що проявляється у відносинах між людьми. Множина індивідів, їхніх соціальних зв'язків, взаємодії і стосунків утворює суспільство. Людина і суспільство є взаємопов'язаними явищами, що обумовлюють одне одного, і становище її в суспільстві визначається фізичною і духовною приналежністю до людського роду, а суспільство постає як конкретний організм, в якому людина може проявити свою життєву активність, здібності і задовольнити свої потреби. Оскільки суспільство складається з різних учасників, тому для того, щоб забезпечити порядок у їх взаємовідносинах, необхідно використовувати певні способи узгодження їхньої волі. Такими способами виступають порада або рекомендація, приказ і наказ. Чим складніше є суспільна організація, тим більша ймовірність, що буде використовуватися саме наказ або влада. Під владою розуміють управління окремими особами, їх колективами і суспільством загалом, що базується на соціальних нормах і примусі та здійснюється для досягнення соціально значущих результатів. Які має ознаки сьогодні влада? Передусім, це суспільне явище. Вона виступає атрибутом суспільства на всіх етапах його розвитку, може існувати та функціонувати лише в межах суспільних відносин. Здійснення влади завжди є інтелектуально-вольовим процесом. Суспільні відносини, в рамках яких існує та реалізується влада, є різновидом суспільних відносин і називаються ще іншою назвою владні відносини, завжди базується на силі і необхідною умовою наявності влади в конкретних відносинах є свідоме підкорення. Що необхідно враховувати, коли ми говоримо про владу? Передусім, ми не повинні ототожнювати владу і насильство, оскільки насильство передбачає вплив на суб'єкта всупереч його волі за допомогою фізичного або психологічного примусу. І друге, що ми враховуємо, що примус є ширшим поняттям, ніж насильство, оскільки примус не завжди пов'язаний з насильством і передбачає певну залежність волі підвладного від волі владного. Сьогодні розрізняють такі види влади. З точки зору її соціального рівня, це влада в масштабі всього суспільства, влада в межах колективу організацій, влада у відносинах між двома індивідуумами. І другий критерій за її ставленням до вирішення політичних завдань. У нас буде політична влада або неполітична влада. Тут ми можемо виокремити ще такі підкритерії, особливо політичної влади. За суб'єктами в нас буде влада соціальної групи, партійна влада, влада політичних рухів, влада політичних лідерів і державна влада. Залежно від правомірності здійснення влади, вона буде легальною або нелегальною. І залежно від способу організації та владування, вона може бути демократичною або недемократичною. Зверніть увагу на слайд. Спосіб організації та владування, демократичність і недемократичність характерні як політичній владі, так і неполітичній владі. Що ми відносимо до неполітичної влади? Наприклад, сімейна влада, влада батька, влада матері тощо. Крім того, існують ще такі поняття, як Легальність влади. Саме вона характеризує правомірність здійснення влади з формально-юридичного боку без її чіткої оцінки. Легітимність влади означає визнання влади населенням, сприйняття її як справедливого і політично виправданого явища. Тому досить часто в засобах масової інформації, особливо в інтернеті, ви можете зустрічати такі поняття, як влада є законна, але вона є нелегітимна, тобто вона не визнається народом. Здобута вона законним шляхом, але здійснюється неприйнятним для суспільства шляхом. Тому досить часто ми маємо легітимну легальність, можна так сказати. Що ще необхідно пам'ятати? Характеризуючи державну владу, необхідно враховувати її тісний і нерозривний зв'язок з державою. Крім того, ви ще будете зустрічати такий момент, як такий термін, точніше, як державна влада. Знову ж таки, ці поняття утотожнювати не треба. Держава виступає суспільним організмом, державна влада виступає способом управління тими учасниками, точніше громадянами чи підданими, які проживають в певній державі. Які є особливості державної влади? Передусім, держава є силою, на якій базується державна влада, публічність, суверенність, вона володіє прерогативою щодо видання юридичних норм, є універсальною, постійною і безперервною. З деякими ознаками ми будемо ознайомитися вже через одну лекцію. Ось ми бачимо ці особливості. Щодо плюралізму державорозуміння. В юриспруденції є певні поняття і категорії, які не мають усталеного значення. Вони будуть визначення вирізнятися від того, який підхід сповідує той чи інший мислитель, як він бачить його. І такими полісемантичними явищами, плюралістичними явищами є держава і право, те, що вивчає правознавство. Ось до вашої уваги вислови відомих мислителів про державу. Держава – це союзна єдність усілих людей, яка володіє первинною панівною владою, Елінек. Дюгі казав, що це будь-яке суспільство, в якому існує політична диференціація між правлячими і підлеглими, тобто політична влада. Також можемо побачити Шершеневича, Тихомірова, Коркунова, Кокошкіна та інших.
Засновник правового нормативізму Ганс Кельзен виділив чотири значення поняття держава – в юридичному, соціологічному, природничому та політичному. В юридичному значенні держава може бути представлена як юридична особа, що вирізняється певним правовим порядком. В соціологічному – це певна соціологічна спільність, реальність, яка існує незалежно від її правового порядку і правової реальності. В природничому значенні держава розглядається як певний живий природний організм, форма соціальної біології. І в політичному значенні це політична організація, яка встановлює порядок використання сили, оскільки володіє монополією на застосування цієї сили. Крім того, ви ще будете зустрічатися з таким моментом, коли ви будете розмежовувати держава і країна. Але про це ми знову ж таки поговоримо в темі, коли будемо говорити про державу. Коли ми характеризуємо державу, ми говоримо про неї в трьох напрямах. Ми говоримо про неї з субстанційної точки зору, тобто яка є її сутність, яка є побудова і властивості. Ми характеризуємо її з функціональної точки зору, коли розказуємо про її функції, які вона виконує для того, щоб виконати завдання і зреалізувати мету, з якою вона була утворена. Але є ще третя точка зору – це генеза. Генетична характеристика дозволяє нам виявити закономірності зародження, становлення та розвитку держави. Тому і існують ці теорії, як вона виникла. Серед теорій я буду лише називати, ви їх десь собі занотуйте, це буде вашим самостійним завданням. Дати представників, які висували цю теорію або були її прихильниками, а також показати її плюси і мінуси. До теорії походження держави ми відносимо патріархальну, договірну, теорію насильства, психологічну, расову, іригаційну, інцестну, органічну, спортивну, дифузну і класову. Щодо концепцій сучасної держави, то найбільш поширеними є теорія солідаризму, теорія плюралістичної демократії, теорія еліт, теорія бюрократії, теорія технократії, теорія держави загального благоденства. Якраз оцей перелік він буде становити ваше домашнє завдання. Розкрити коротко суть цієї теорії одним-двома реченнями, Друге – вказати представників. Третє – вказати, в чому є позитивні сторони цієї теорії чи концепції, а в чому є неприйнятні сторони в певній теорії чи певній концепції. А зараз переходимо до третього питання і трішечки поговоримо, яким було соціальне регулювання в родовому або первісно-общинному суспільстві. З історії держави і права зарубіжних країн вам мали розказувати, що до виникнення держави був так званий первісно-общинний лад. Але первісне суспільство – це досить тривалий термін. І таких періодів є дуже багато, і періодизацій ще більше. Наприклад, археологічна, геологічна та історична. Коли ви відвідуєте музеї е, краєзнавчі, вам завжди кажуть, що в археологічній розрізняють три віки – кам'яний, бронзовий та залізний, які розподілялися на епохи. Коли вам будуть наводити геологічну періодизацію, то будуть казати про поділ минулого земної кори на чотири ери – архейська, палеозойська, мезозойська та кайнозойська. І оскільки ми є в гуманітарних науках, все-таки ми більше послуговуємося історичною періодизацією. Саме її вперше спробував систематизувати і запропонував Льюіс Морган у праці «Давнє суспільство», яка датується на тисяча вісімсот сімдесят другим роком. Він поділив історію первісного суспільства залежно від ступеня розвитку матеріального виробництва на два періоди – дикість і варварство, і в кожному з них виділив три ступені – нижчий, середній і вищий. Але де от на тисяча вісімсот сімдесят другий рік, а де сьогодення? Тому сьогодні виокремлюють ось такі етапи. Первісне стадо або дородове суспільство, родовий лад з його поділом на матріархат і патріархат, в залежності від того, хто очолював родову общину, чоловік чи жінка, і сільська, сусідська чи територіальна община. Детальніше про всі ці етапи ви мали бути ознайомлені, повинні були бути ознайомлені саме в рамках навчальної дисципліни «Історія держави і права зарубіжних країн». Тому ви ще раз звернетеся до підручників, до лекцій, і на практичному занятті ми дуже коротко поговоримо про основні ознаки кожного з цих етапів. Які ж були все-таки передумови виникнення держави? Як бачимо зі слайду, вони можуть бути кліматичними, психологічними, соціальними, економічними і політичними. Саме про ці умови вам розказувала Ірина Ярмоленко. При розкритті таких тем, наприклад, як утворення Вавилонської держави чи утворення держави в країнах Стародавнього Сходу, вона вказувала, що для утворення першої держави склалися Дуже хороші умови – це клімат теплий і наявність водойм. Це було характерно саме для країн стародавнього світу. Звісно, що не останнє місце в утворенні держави відігравало прагнення людей до колективізму. Якщо ми подивимося на попередній слайд, то побачимо, що первісне стадо, що людина ніколи не жила сама, вона завжди жила в якомусь певному колективі, в якійсь певній общині чи в певній громаді. Були також і соціальні фактори, це завойовницькі війни, економічні, поділи праці, власність, товарообіг. Саме товарообіг призвів до виникнення надлишкового продукту і до утворення заможних класів. І, відповідно, були і політичні чинники. Чим складніше суспільство, тим вищою є необхідність створити організовану систему управління. Знову ж таки, по кожній з цих передумов ми поговоримо детальніше на практичному занятті. Сьогодні сучасні держави мають зовсім інші причини для виникнення. Це деколонізація. Цей період був характерний для двадцятого сторіччя, коли держави-колонії виходили з-під влади монополій, наприклад, африканські країни. Свого часу деколонізувалася Канада, деколонізувалися Сполучені Штати Америки, країни Латинської Америки. Досить поширеним сьогодні способом утворення держав є об'єднання, коли дві окремо взяті держави об'єднуються в одну. Саме яскравий приклад, який ми спостерігали протягом останніх тридцяти років, це об'єднання Еф ер ен і ен де ер в одну державу – Федеративну Республіку Німеччини. Досить поширеним тридцять років тому був поділ держав, або так звана реінтеграція, коли держави розпадалися на декілька менших держав. Це було характерно і є характерним для складних федеративних держав, які включають до свого складу різні, різних суб'єктів, які вирізняються між собою, наприклад, національною ознакою. тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік – розпад ес ер ес ер.
Початок дев'яностих років – розпад Югославії. Початок дев'яностих років – розпад Чехословаччини на Чехію і Словаччину. Також є поширеною причиною відокремлення від держав певних частин територій, так звана сепарація. Ми спостерігаємо від чотирнадцятого року спроби відокремитись від України, Л Н Р і Д Н Р. Але знову ж таки, цей спосіб він є часто густо недемократичним, і такі держави для того, щоб їх визнали інші суб'єкти міжнародного права, вони повинні доводити свою самоідентичність і самобутність. Тобто тут виникає дуже багато питань. Також популярним колись був причиною виникнення сучасних держав це входження однієї держави в іншу, так звана інтеграція. Дуже схожа з об'єднанням держав. Сьогодні майже не зустрічається. Про ці причини виникнення сучасних держав ви будете більш ретельно говорити в межах навчальної дисципліни «Міжнародне публічне право». Для теорії держави і права вам достатньо лише знати, що є такі способи. Дякую за увагу.